Такого ще не було в українському футболі. Зараз заявили, грають і в прем'єр-лігі, і в Ла-лігі. Дуже так потужний український состав. Зараз Коваленко забив Наполі гол. До цього Зінченка та Николенка позабивали в англійській прем'єр-лігі. Два вратаря у нас дуже гарних. Потім в Жироні грають Циганков та Довбик. Ну, такого ще не було в українському футболі. Довгий час Зінченко був прикладом. Він грав в самій потужній команді світу, можна сказати, самої конкурентної. Тут в ту, в Ман-Сіті неможливо було попасти. Ну, хлопець попав, тримався там довгий час. І це якось було і стимулом для ін-, для іншої української молоді. Зараз український футбол вже не той, що був при Ярмоленка, не той, що був навіть при Шевченка і при цьому, при цьому, як його, Милевському, який там з бару не можна було його виженути. Зараз зовсім інші хлопці. Бачите, це дійсно професійні спортсмени, які вже розуміють, що вони можуть там заробити кусок хліба своєю майстерністю. Ну, це дуже приємно для України, тим більше, що у нас дуже тяжкі часи, війна, хоча молодь росте і молодь добивається успіхів, заробляє гроші, конкурентні на європейському ринку. Це дуже гарно. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.